Сьогодні ми поговоримо про час, цінність часу, дар часу. Таку величину, як час, неможливо переоцінити. Ми, як людина у фізичному тілі, все те, що має фізичну форму, підпорядковується плинності часу. Нам дається життя для того, щоб ми могли з вами прожити щасливе життя і виконати задачі, з якими сюди прийшла душа. Це і наше призначення, це і вирішення кармічних зв'язків. Як ми можемо зрозуміти, що прийшов час для певного досвіду, для певних іспитів душі? В цьому нам допомагає карма. Коли на нашому життєвому шляху включаються кармічні процес, ми на це починаємо звертати увагу, починаємо шукати вихід. Коли ми не можемо побачити і усвідомити, що ми живемо в якомусь періоді дуже цінному для нашої душі, з нами починають ставатися важкі життєві ситуації, хвороби, закривається рух вперед. В більш важких ситуаціях, коли людина прям дуже впирається, коли не хоче бачити, як з нею говорить душа, приходять більш важкі хвороби і збій життєвої програми відбувається. Карма – це така подруга часу, карма, вона підпорядкована часу. І саме от в цьому напрямку, в цій сфері, стаються певні події, які змушують нас зупинитися і усвідомити, що відбувається в нашому житті. Ми втрачаємо час, коли відкладаємо імпульси душі, тобто ідеї, бажання сердечної якості, ті, які допомагають розвиватися і розкриватися нам як духовній, божественній одиниці. Коли ми втрачаємо час, коли ми впираємось, коли ми починаємо очікувати, що якось станеться, щось відбудеться, що з неба прийде якийсь знак, що нам потрібно діяти. Дуже тонка грань між очікуванням, коли ми нічого не робимо, самі себе тормозимо, да?
і тим, коли ми відчуваємо, що мають відбутись певні події в житті, коли ми даємо собі час на певні процеси в нас. Тут тонка грань, тобто це потрібно розрізняти. Коли ми очікуємо невідомо чого, втрачаємо час, час проходить, потім у нас можуть зникати ось ці імпульси, да? Тобто втрачається ідея, втрачається талант і втрачаються можливості. Я бачила таких людей, які самі собі закривали можливості, можливості розвитку, можливості шляху до себе. І відбувається в таких ситуаціях збій програми життя. Тобто людина замість того, щоб виконати свою задачу і вийти на духовний шлях, зазвичай з такими людьми трапляються, які втрачають час, трапляються хвороби, трапляються хаотичні ситуації життєві, тобто відбувається такий хаос в житті, або програма по нулях, тобто нічого не відбувається, да? Тобто немає прогресу, немає розвитку, немає достатку, немає нічого, що дало б людині вихід, тобто немає ось цієї життєвої ситуації. Це все так само пов'язано з часом. Час дуже любить, коли ми з ним взаємодіємо. Що допоможе не втрачати час і навпаки взяти той ресурс, який дає життя, шукати відповіді, йти в усвідомлення, що з вами відбувається, чому відбуваються певні події. Я говорю саме про важливі точки в вашому житті, які назначені вам по життю. Коли ми не йдемо в досвід пізнання, коли ми не відчуваємо своє серце, закриваються можливості пройти цей досвід. Тобто ситуації життєві стають більш складними, ускладнюються, по суті, і нам все важче і важче дається бачення і усвідомлення, і вихід з такої тупикової ситуації. Коли ми поважаємо час і вчимося робити все вчасно, до нас повертається життєва енергія. Також ми знаємо, що вище часу – це світлова енергія і це ось хаос. Да? Тобто ми можемо побачити, що, наприклад, в житті якийсь хаос, щось незрозуміле. Це так само говорить про втрату часу.
Тобто час структурує, світло структурує. Це про що? Про порядок в нашому житті, це про дисципліну нашого життя. Так, спочатку для того, щоб пройти через якусь практику, потрібно пройти через дисципліну, через упорядкування себе, свого життя, усвідомлення того, як ми живемо, да? Тобто навести порядок в своєму житті і так само в внутрішньому своєму стані. І це допомагає повернути нам такий цінний ресурс, як час. Коли давався час, люди не змогли порозумітись, не змогли опанувати свої людські егоїстичні прояви. Багато зустрічей важливих між душами, і коли не приймають один одного, да, тобто не йдуть в розвиток, а йдуть в конфлікт, так само втрачається час. Це все впливає на подальші події, глобальні події. Ми бачимо також і на прикладі війни, коли дається час, не відбувається певних подій, час втрачається, і потім все затягується і ускладнюється ситуація. Ми маємо розуміти, що як в нашому особистому житті час впливає на нас, так само і в більш глобальному контексті втрата часу дуже впливає на результат того, як вибудовується потім реальність. Коли нам приходить ідея, коли ми надихаємось на якусь творчість, на якийсь проект, написання книжки, не знаю, створити щось нове, незвичне, ось це одразу потрібно робити. Хоча б перші кроки і потрошку, потрошку рухатись в цьому напрямку, не втрачати час. Що допомагає нам повернути собі ресурс часу, що допомагає нам повернутись на правильний шлях, да? Повернути собі енергію нездійсненних проєктів і, по суті, повернути собі ресурс, дати собі шанс на результативний, успішний крок, втілити те, що приходить, втілити вміння, знання, ідеї, натхнення. Це знання циклу колеса року, це знання місячного і сонячного ритму, це практика присутності і високі духовні практики, да, тобто коли ми вчимося, вже входимо, да, оцей навик опановуємо бути в моменті, коли повертається наша енергія, повертаємо ми себе в момент і, по суті, розкриваємо свій потенціал. Приходьте займатись, приходьте знати і рухатись успішно по життю за допомогою знань.